Їхав козак молоденький на війноньку, цілував дружину неньку, сина й доньку, кінь у нього ноги і важка його дорога обіцяє, що здобуде перемогу. Обіцяє, що здобуде перемогу, молода його дружина гірко плаче, бережи себе, єдиний мій козаче, бережи заради сина і заради України, і нехай прикриє ангел твою спину, бережи заради сина і заради. ангел твою спину, а поза гостру шаблюку взяв у руки, в синім небі трящуть руки до розлуки, обіцяв коза зазято батьківщину захищати, і нехай за ним не плаче жінка й мати, обіця зазято батьківщину захищати і нехай не плаче жінка й мати, їх козак молоденький на війноньку, цілував дружину неньку, сина й доньку, кінь у нього ноги і важка його дорога привезе нам довгождану перемогу, кінь у нього ноги і важка. Bye.